В Коломиї відбувся шаховий турнір між ветеранами та молоддю. Матчеву зустріч команд організувала газета «Коломийська правда» та кредитна спілка «Прикарпаття». Спільно з громадською організацією шахістів куратори змагань провели захід під відкритим небом біля музею «Писанки». Приурочили шаховий турнір Дню матері та Дню перемоги. Хто ж здобув кубок першості? Дивіться далі.
Микола Візнюк – найстарший учасник шахового турніру, ветерану змагань вісімдесят дев'ять років. Уже більше ніж півстоліття чоловік грає у шахи. У свій час він був чемпіоном міста, району та області. Цього разу пана Візнюка нагородили як кращого шахіста серед ветеранів.
Шахи – це гра моя з тринадцяти років. Я граю в шахи. Що дає? Молодь має займатися спортом, не ходити по підплоти, не випивати, ще й не курити. Як казали, коли що гімнастика мозку шахи дає, багато розуму дає, розвиває розум.
Загалом ветеранів на турнірі було десятеро. Таку ж кількість учасників представила й команда молоді. Грали шахісти дві партії – чорними та білими. На кожну було виділено по двадцять хвилин. Це швидкі шахи.
Найкраща гра у нас була на перших дошках, де грали кандидати в майстри. Це Роман Давимука і Олексій Хреновський. Роман Давимука з Миколою Павлюком, теж досвідченим шахістом. У них вийшла бойова нічия один один, а Олексій Хреновський, кандидат в майстри спорту, виграв обі партії. Теж непогано за молодь зіграв Юра Білявський, виграв дві партії, і Ольга Павлюк теж виграла дві партії, яка є у нас на сьогоднішній день чемпіонкою області серед жінок.
В загальнокомандному заліку перемогу здобула команда молоді з рахунком одинадцять дев'ять юні шахісти перевершили ветеранів. Відрадно те, що навіть наймолодший учасник, а це дев'ятирічний Андрій Дячук, зміг виграти у пенсіонера.
Це дуже енергійний вид спорту. Включає науку, там, е, мистецтво. В нього грають багато мільярдів людей світу.
До слова, це вже другий турнір, який проводить «Коломийська правда» та кредитна спілка «Прикарпаття». Цьогоріч змагання організатори приурочили не лише Дню перемоги, а й Дню матері.
Стає у нас вже традиційним, буде проводитися кожного року. Взяли участь тут і старше покоління, і молодше покоління. Цього року виграло молодше покоління, що дуже приємно, що вони ростуть, подають надії.